Вітаю вас, друзі! Якщо ви слідкуєте за новинами, то маєте знати про те, що наша розвідка та західні розвідки повідомляють, що Російська Федерація може зовсім скоро розпочати нове вторгнення в Україну.
Кремль планує наступ на Україну вже на початку наступного року за участі до 175 тисяч військовослужбовців.
Українці готові захищати свою землю. Про це кажуть як наші збройні сили, так і звичайні громадяни.
Хорошо, а если вдруг будет, что будете делать?
Будем защищать Родину.
Причому про те, що готові захищати Україну, кажуть українці не лише у західних регіонах, а й на сході, у Харкові.
Хорошо, но в случае, если вдруг произойдет, что будете делать?
Ну, пойдем воевать, конечно. Мы ж тут живем, это наша земля.
Ми із вами поки що не знаємо, чи справді такий наступ на Україну відбудеться. Дай Бог, звісно, щоб усе було спокійно. Проте, у разі, якщо російські війська масово почнуть нас атакувати, дуже важливим фактором буде те, чи будуть підтримувати самі росіяни дії Владіміра Путіна і їхньої армії.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Ми дуже часто чуємо в Україні від різних проросійських політиків про те, що нібито росіяни та українці – це взагалі братні народи. І нещодавно на Росії провели опитування, де у росіян запитали, чи підтримують вони наступ на Україну. І пропоную, власне, розібрати відповіді цього самого братнього народу.
Вокруг границы с Украиной войска, как думаете, зачем это он делает?
Охраняют Россию.
От кого?
От украинцев.
Коли Росія веде війну проти України, то це, виявляється, Путін лише захищає Україну від українців або Росію від українців, бо загальновідомо, що це ж Україна напала на Росію та окупувала Крим і частину Донбасу.
Ну, чтобы не захватили там, ну, на всякий случай предупрежден, значит вооружен.
Російська Федерація, на думку самих же росіян, виявляється взагалі не агресор, просто вона нападає на інші країни, щоби захистити себе.
Может ли Владимир Путин ввести войска в Украину?
Вполне. Там русскоязычное население.
До речі, якщо ви досі не прийняли рішення переходити із російської мови у побуті на українську, то ось чудовий аргумент. Нам варто говорити українською, щоби Путін не прийшов сюди нас захищати у лапках. Під час опитування попався і один окупант, який вже воював проти України.
Конечно, и будет завтра.
А это весело, война?
Она ж уже идет. Я сам с войны, там же ж был.
Тобто росіянин сам зізнається у тому, що він їздив воювати проти України, але Як же та сама громадянська війна?
Так я повторю 10 раз. В Украине гражданская война.
Росіяни розв'язали та ведуть проти нас війну, вбивають українців, але все одно, на думку деяких бавовняних виробів в Україні, це війна, бачите, громадянська.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Якщо ви бажаєте дивитися ще більше контрпропагандистського контенту, то обов'язково підпишіться на мій канал. Тут буде іще чимало подібних відео. Ну і звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі, тому що будь-яка ваша активність піднімає це відео у Ютубі, і більше людей зможуть його побачити.
Просто защитная реакция против американцев, которые лезут туда.
Американці лізуть, виявляється. Мабуть, саме американці свої війська відправляють в Україну, щоби вбивати українців. І, мабуть, саме американські війська за наказом президента Сполучених Штатів захопили Крим та частину нашого Донбасу.
Так они уже там, я думаю. На данный момент это защита наших там.
І якщо ви досі не зрозуміли, то виявляється, російські окупанти лізуть в інші країни, вбивають громадян інших країн виключно для того, щоб себе захистити. Ось отак вони, щоб захистити себе, можуть розв'язати і нову світову війну.
Это предостережение, чтобы, ну, не нагнетались отношения сильнее.
А ми то думали, що Росія на нас напала, щоби нас захопити, щоби знищити Україну. А виявляється, вона веде проти нас війну просто щоб у нас були добрі стосунки.
Конечно, нет.
Почему?
Ну, потому что Украина — это СНГ. Зачем нам воевать с дружественными странами?
Правильно, нема чого Російській Федерації воювати проти інших країн. А захоплення наших територій, то це так, це американці, Україна сама на себе напала і далі по тексту.
Вы видели, как Россия воюет? Когда она в Сирию истребители отправила. В Украине какие-то другие войска воюют, я не знаю.
І тут навіть не посперечаєшся, тому що зазвичай, коли росіяни приїздять в Україну, то вони перетворюються просто на якісь нікому невідомі двохсоті війська.
Я считаю, что невозможна война России с Украиной, потому что то, что происходит в Донбассе, это не является войной России и Украины.
Ага, ми про це вже дуже багато разів чули, що у нас нібито громадянська війна, тільки якось так дивно виходить, що війна громадянська, а труни їдуть назад на Росію. Якось так цікаво виходить, що вони розповідають про наш внутрішній конфлікт, але при цьому один із ватажків так званої ДНР Пушилін отримує із рук Медведєва партійний квиток «Єдиної Росії».
І той же таки Пушилін сам зізнається у прямому ефірі, що саме Єдина Росія, партія Путіна, керує окупантами на Донбасі.
Если проанализировать, что за 8 лет происходило на Донбассе, и кто принимал решения, кто способствовал этим решениям, то это очень многое все связано именно с единой Россией.
Та усе одно росіяни не визнають, що це вони ведуть війну проти України і у разі чого готові підтримати новий наступ на нашу країну.
Ну, если будет нужно, то может.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю. Очень агрессивно со стороны Украины себя ведет.
Україна — це дуже нахабна та агресивна країна, тому що Російська Федерація усього лиш дружньо, захищаючи себе, напала на Україну, а Україна бере і недружньо себе захищає.
А какая агрессия с нашей стороны? Все сделано по закону.
Крым отжали, Донбасс.
Как это отжали? Крым испокон веков был русский.
Нічого нового. Та й взагалі Путін не може віддати наказ вести новий наступ на Україну, тому що він хороший мужик.
Как вы думаете, может ли Владимир Путин ввести в Украину войска?
Я думаю, нет. Он хороший мужик.
З усіх опитаних росіян дуже мало хто казав, що не варто воювати проти України, і казав, що Росія взагалі може розвалитись.
Но ничего страшного, чем ближе крах империи, тем плохие ее законы и становятся.
Та ось отакий виняток, він насправді тільки і підтверджує правило. А правило полягає в тому, що росіяни готові воювати проти України, готові вбивати українців і в разі чого підтримують свого схибленого диктатора.
Кто нам вредит России постоянно?
Ну, кто у нас доброжелатель для России? Америка, конечно. Ну и, соответственно, Украина, что там.
Як бачите, ось отакий він дуже дружній та братній до нас народ.
Мы исходим из того, что Украина наш ближайший сосед, народ нам братский.
Пам'ятайте, що війна триває і триватиме вона, скоріш за все, ще довго. Любіть Україну, зберігайте спокій та підтримуйте нашу армію, тому що тільки Збройні сили України є тією силою, яка зможе зупинити навалу того самого братнього народу.